Якщо ти хочеш, щоб твій контент працював і твій блог приносив заявки, просто почни його оцінювати як похід в спортзал. От уяви, ти прийшов, робиш якісь рандомні вправи, десь повисів на турніку і очікуєш, що в тебе буде накачана класна спина, круті банки, біцепси, але цього не стається. Також ти забуваєш на базу, ти повністю не слідкуєш за своїм харчуванням, і в результаті ти не худнеш або не набираєш масу. І от виходить ключове питання, чому ми не оцінюємо зйомку контенту і наш блог як спортзал? Чому ми не беремо якогось тренера? Чому ми не прописуємо якусь собі конкретну структуру, що ми робимо, що ми знімаємо, який ми робимо розклад нашого дня для того, щоб залишатись в крутій формі і мати результати? І бажано найшвидші результати, тому що ніхто не любить чекати, правда ж? Отже, якщо ти відчуваєш, що тобі необхідний цей ривок вперед, структуризація знань, розуміння взагалі, що і як працює для того, щоб створювати такий контент, який буде проводити заявки, продажі клієнтів та підписників, які будуть вашими фанатами. Напиши мені слово "план" в коментарях, і я надішлю тобі крутий відеоурок, де я просто розклав все по поличкам.